Станом на 2022 рік мінімальна зарплата в Польщі становить 3050 злотих. З 1 січня вона зросте до 3500 злотих, а вже в липні наступного року буде сягати 3600. Давайте порахуємо, скільки обходиться працівник роботодавцеві, а скільки він отримує на руки. Візьмемо, наприклад, не дуже велику зарплату 4 тисячі злотих брутто. Зайдемо на сайт і що ми бачимо? Якщо ми введемо 4 злотих брутто, при умові злицення на руки ви отримаєте всього 2000 злотих 889 злотих. При цьому ви можете побачити, що для роботодавця ви обійдетеся в загальну суму не 4 тисячі злотих, а 4819 злотих. І що твориться, коли мінімальна зарплата росте, як ви думаєте? Якщо мені доведеться платити працівникам на 500 злотих більше, це означає тільки те, що я підніму ціни на свої послуги.